Вітаю вас, мої дорогенькі водолійчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, настав час на передбачення вже на травень місяць. Будемо його робити, подивимося, який буде травень, яку енергію він нам несе, які емоції, які події. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну що ж, водолійчики, травень місяць, яким він буде. Ой! Почнеться з хитрощів, обману, маніпуляцій. Перевіряйте все, що вам обіцяють. Всі слова, всю інформацію, задавайте незручні запитання, щоб викрити брехуна і хитруна. Тому що це наше оточення ближнє, люди, яким ви довіряєте, люди, від яких ви не очікуєте такої підстави. А це може бути підстава, коли вас використовують в своїх цілях, маніпулюють, обманюють, приховують інформацію, подають невірну інформацію. Ну що ж, ми будемо далі ще дивитися, співставляти, чого це буде стосуватися. Наразі йдемо далі. Десятка пентаклів. Сім'я, виплати, гроші, велика сума грошей, це може бути спадок, сімейні гроші, рідні до вас приїдуть, ви до них приїдете. Можливо, така неправдива інформація може стосуватися ваших рідних. Або вони, можливо, знаєте, якщо це мова йде про спадок, про батьківський будинок чи батьківські гроші, отаку рідні можуть хитрувати щось, кожен захоче собі ласий кусочок відтяпати. Ну, це якщо карти ми поєднуємо. Якщо ні, то дивіться, тут гроші, ресурси, сім'я, здоров'я класне, гарне проведення часу. Коли я розумію, що я маю. В мене є сім'я, в мене є можливості, в мене є сила, в мене є здоров'я, в мене є ресурси. Це подарунки для рідних, поїздка до рідних, вони до вас приїдуть. Ну, максимальна ось така ресурсність. Ще одна карта, коли ви відчуваєте себе наповненим, впевненим, сильним і здоровим. Світ. А світ – це новий етап. Це останній старший аркан, коли щось завершується для того, щоб почалося щось нове в вашому житті. Коли ми переходимо на інший рівень, ми отримуємо інший статус, і це може бути для когось глобально, от як одруження, розлучення, народження дітей, ви виходите на пенсію, ви стаєте студентом, для когось це може бути еміграція, переїзд, ну все, що завгодно. А для когось помінялися думки, помінялося імідж, помінялося бажання помінялися. Тому підставляйте, що в вашому житті потребує зміни. Зміни чи перехід на інший щабель.
У нас попереду ще дві колоди, тож ми будемо підставляти. Дивимося далі. Наступна колода — водолійчики. Четвірка посохів. Ну, все-таки дійсно, можливо, у нас тут була вже десятка пентаклів, сімейна карта, так? І ота хитрість, можливо, дійсно буде стосуватися, бачите, бо це сім'я, це гості, це може бути приналежність до групи людей, скажімо, на роботі, група по інтересах, будь-яка. І от будьте уважні, що вам там говорять, обіцяють, тому що хитрість може бути саме від людей рідних, від вашого оточення стосовно нерухомості, квартири, будинку, особливо коли ви здаєте, продаєте, купуєте, перевіряйте всі документи, тому що тут може бути підстава. Ретельно перевіряйте всі документи. Можуть пообіцяти одне, а результат буде зовсім інший. Йдемо далі. А можливо, знаєте, це майстри, які пообіцяють, ви домовилися за одну ціну, за обсяг робіт один, а виявиться, що вони потім скажуть, ми розуміли це так, а ви зрозуміли це так. Тому все уточнюйте, виясняйте, проясняйте, задавайте запитання. Наступна карта – двійка посохів. Вибір. Двійки – це завжди про між чимось, між кимось, про нерішучість, невпевненість, нерозуміння, неможливість ухвалити рішення, неможливість прийняти це рішення. Це коли ми вагаємося, ризикнути чи ні. Чого це буде стосуватися? Не знаю. Підставляйте, дивіться самі. Тому що почати уточнювати, ми можемо всі карти перебрати, і <laughs> тому вже дивіться самі, в чому буде полягати цей вибір. Дивимося далі. Невпевненість. Двійка кубків. Ой, а в нас був світ, старший аркан. То це для когось, дивіться, народження нових почуттів, коли ви закохалися, для когось це освідчення, для когось це одруження, тому що новий етап, нова половинка в вашому житті, нові почуття, нові обіцянки. Ну, партнер, це може бути бізнес-партнер по роботі, пропозиція фінансова, об'єднання зусиль, єдність, така компроміс, так, коли ви домовилися, наприклад, про щось, і все, і починаєте спочатку. А для когось це знайомство, подарунки, ну, новина класна, дивіться, яка тут класна карта. Кохання, романтика, освідчення.
Така няшна-няшна енергія. Ой, тут ми вже подивилися. Наступна колода, третя колода. Ще три карти, мої дорогенькі водолійчики, для вас. Дев'ятка посохів. Ой, оце от тут щось, те, що буде відбуватися ось тут, оце вияснення відносин, хитрість, маніпуляції, це все для вас буде важко, максимально важко буде сприйматися. Тому що дев'ятка посохів це, дивіться, я ж сів, так втомився, не хочу, хочу опустити руки, все залишити і лишіть мене в спокою. Або, знаєте, можливо, от тут що у вас відбувається, ремонт, чи то купівля, чи продаж, ви шукаєте, продаєте, ремонтуєте, і от все, настільки втомитеся, що захочеться опустити руки. Але дивіться, 9 – це 90%. Відпочиньте, проаналізуйте, подумайте, ну, але не залишайте. 9 – це вже результат. Не опускайте руки і не за крок до фінішу, за крок до результату. Я розумію, що важко, тому що багато вогню, так? І четвірка посохів – це вогонь, і дев'ятка посохів – це вогонь. Багато буде нервів, багато сили, багато вогню, але не зупиняйтесь. Ще одна карта. Ой, паж пентаклів. От я тепер розумію, в чому буде полягати двійка, вибір. Тому що в нас були гроші, гроші сім'ї, або виплати, або ресурси, які ми маємо. І паж пентаклів – це можливість, це ідея, це пропозиція, це початок, коли зародилася ідея, ви придумали собі новий бізнес-план, або ви придумали, бо це також наше тіло, щось стосовно тіла, лікувати, обстежувати, на спорт піти, масажем займатися. І от в тому і буде полягати вибір. Куди, або варта чи не варта, чи куди саме свій погляд спланувати, на чому зосередитись, куди спрямувати свою енергію. Чи йти на спорт, чи на масаж, чи взагалі варто це робити, чи довіряти тим партнерам, які мені пропонують партнерство, чи довіряти тим ідеям своїм, чи ще комусь. От вибір буде зробити нелегко. Чи взагалі варто щось починати? Бо, знаєте, 10 це, ну, як я говорила вже, це вже, ну, максимальне, ви досягли максимального результату. І, можливо, от хочу щось нове, хочу щось ще. А двійка це отак буде муляти. А треба воно мені? А я зможу подолати всі ці зусилля, і сили мені вистачить, і грошей. Ну що ж, ще одна карта.
Єрофант. Супер. Бо єрофант – це мудрість, це досвід, це якщо бракує знань, це ви підете і отримаєте ці додаткові знання, курси, підвищення кваліфікації. Це мудрий вчитель в вашому житті. Або це ваша мудрість, або це людина, яка вам допоможе прийняти рішення, допоможе чи підтримає в будь-якому вашому рішенні. То це, подивіться, яка тут вона спокійна, розсудлива. Взагалі тут немає у вас швидкості і руху такої активності. Така мудрість, спокій. А знаєте що, єрофант – це може бути обряди, які проводяться в церкві. А так як в нас тут було, дивіться, що було. Двійка кубків і був світ. Це може бути шлюб, а може бути хрещення, народження, знаєте, нового життя. І от єрофант – це обряди, які відбуваються в церкві. Ну що ж, мої любі водолійчики, я бажаю нам всім мирного і спокійного травня. Я бажаю нам радості, успіху, натхнення, кохання, позитивних емоцій, приємних вражень, щоб було багато причин для радості. Я бажаю нам любові. Наповнюйте свій простір, своє життя любов'ю, транслюйте любов, приймайте любов. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете. Я завжди читаю, завжди, завжди відповідаю. Ви моє натхнення, ви моя радість. Ну що ж, мої любі, хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного, чарівного простору Зоряне Таро. До зустрічі!